Ви чуєте ці звуки? Там щось скрипить у траві. Шановні глядачі, доброго вечора. Ми знімаємо чергову серію з Чарлі Метьюсоном. Але там, ви чуєте, як там щось скрипить у траві? То воно нагадує нам, що небезпека. Поблизу. Подивіться, що? Звідкись випадає бут... пляшка. Ого, ого, вона повна води. Що ж це буде? Ой, Чарлі! Це Чарлі Метьюсон! Ви бачите, що там відбувається? Це неймовірно! Він хоче нас знову лякати, він знову з'являється в нашій серії. Але що ж ми будемо з цим робити, ми не знаємо. А чи не?
Ставте на паузу.
Але Чарлі Метьюсон неймовірною швидкістю ховається назад.
Неймовірна швидкість.
Ох, Чарлі, Чарлі, що ж ти нам готуєш? Ми не знаємо, що це буде. А так довкола ми спостерігаємо за тим, як е, життя у парку продовжує свій ритм. Чарлі, де ти? Бутилка! Пляшка, перепрошую, пляшка, пляшка падає. Що ж це буде? Вона, напевно, якісь знаки подає Чарлі Метьюсон. Чи вона вказує на те, що там є Чарлі Метьюсон? Я чую сліди, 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 хтось рухається, хтось рухається, чи... Я чую, хтось іде за деревами. Ой, Чарлі, Чарлі, Чарлі! Чарлі! Чарлі, ти зовсім нечемний, так не можна. Так не можна, Чарлі. Не кидай пляшку, бо пляшка розіб'ється, Чарлі. Так, шановні глядачі, Чарлі Метьюсон зовсім нечемний. Він нападає, атакує, атакує нас, і це зовсім, це зовсім щось лихе. А ще чути іншого персонажа, але тільки його сліди. Тільки сліди, послухайте, то, напевно, по траві ходить той, хто за нами спостерігає. Метьюсон. Ти зовсім нечемний, Метьюсон. Так, ми продовжуємо знімати, куди ж втрапила наша пляшка. Ні, Чарлі, Чарлі зовсім нечемний. Куди втрапила наша пляшка? Пляшка наша втрапила туди. Запитаємося у Чарлі, чи він буде забирати свою пляшку. Чарлі, Чарлі Метьюсон, ти свою пляшку забираєш чи ні? Подивимося, що з того вийде. О, яке зомбі, подивіться, подивіться, будемо тікати, глядачі. Чарлі, бери пляшку, тікаємо від зомбі. Ой, це страшне якесь чудовище, боже. Ви бачите, що відбувається? Це неймовірні речі. Чарлі? Боже, це страшні речі відбуваються. А Чарлі нападає чи що? Що він робить? Що він робить таке? Неймовірно за тим спостерігати, тому що не знаєш, що очікувати. Але ми дивимося, що є ще позаду нас. Парк є красивим, але трішки навіває на нас неприємні відчуття. Бо зараз ми зустріли тут Чарлі Метьюсона, якогось незрозумілого зомбаку.
І вони всі нас лякають. Чарлі... Чарлі прибіг за пляшкою. Я так і знала, що він своє завжди забере назад. Але там сліди було іншого. Там сліди було іншого персонажа, теж який нас лякає, страшить, що ж це буде? А, я не можу, я з'їду з глузду і мене покладуть сюди в лікарню.
Чарлі Медісон переховується.
Голос каже нам, що Чарлі Метьюсон переховується. Подивіться, що він робить з цими пляшками. Він неймовірні подає якісь знаки. Все, шановні глядачі, я з тої дурки тікаю! <laughs> Тікаю! Тікаю, тікаю!